Українська асоціація виробників картоплі разом з партнерами Агріко Україна та Інститутом картоплярства раді вітати вас на другій зустрічі дискусійного клубу УАВК.
Доброго дня, дорогі друзі, картоплярі. Сьогодні ми з вами поділимося не лише академічними теоретичними знаннями, ми, користуючись досвідом наших експертів, господарств, виробничників, організуємо дискусії навколо питань, коли можна починати посадку картоплі, при яких температурах, як краще її посадити, як протравити насіння, як вибрати правильний протруйник, як краще, чи зробити гребені при посадці, чи, можливо, зробити їх через 2 тижні пізніше. Якщо ми говоримо про ті витрати, які ми сьогодні вкладаємо на вирощування насіння, а це як мінімум 5-6 тисяч доларів на гектар. Не дивно, чому з такою любов'ю, чому із такою увагою треба до нього віднестися, тому що процес посадки і насінина, насіннєва бульба – це є основою росту нашого картопляного бізнесу. Підготовка насіння передбачає проведення після сезону зберігання, сортування картоплі на інспекційному столі, видалення хворих, пошкоджених бульб. Дуже бажано б, звичайно, було перед посадкою відсортувати насіння як мінімум на дві фракції. Якщо ми говоримо стандарт 30-60 мм, то ми сортуємо на дві фракції 30-45, 45-60. Для чого? Тому що уже фракція визначає глибину посадку, а вона відрізняється 2-3 см, схему посадку, яка формулює необхідну щільність стеблистою. І якщо ми відсортуємо картоплю, ми зможемо ці всі параметри регулювати. При процесі сортування, прогріву картоплі до зберігання потрібно максимально уникнути перепаду температур більш ніж 8 градусів Цельсія. І цим самим уникнути появи випадання конденсату, тому що конденсат – це є те середовище, в якому розвивається більшість хвороб бульб картоплі. Зробивши всі ці етапи, ми приступаємо до прогріву бульб, пророщування їх чи отримання розсади. Більшість господарств, звичайно, не використовує озеленення чи пророщення картоплі на світлі, а використовує такий метод, як прогрів бульб. Тобто піднімається температура в сховищах мінімум до плюс 8-14 градусів і підтримується вологість повітря максимальна протягом 10-15 діб. І тоді ми отримуємо білі вічка появляються, які ми вже висаджуємо сажалкою, і вони під час посадки не обломаються. Якщо ми говоримо про вирощування ранньої картоплі або вирощування картоплі на невеличких ділянках і посадка навіть механізована саджалками, де бульби висаджуються вручну у ложечки, то, звичайно, краще проростити бульби на світлі, їх озеленити. Цей період займає як мінімум один місяць. Ми отримуємо невеличкі довжиною до 1 см Озеленені росточки на бульбах картоплі, які є міцними, які не обломуються при посадці. І що є дуже важливо, особливо в умовах цього року, попереднього сезону, коли перепади температури і охолодження мінус до 8 градусів і менше, провокує і сприяє розвитку ризоктоніозу, основній хворобі картоплі, з якою стикається бульба, росток при посадці. А от сорти, які вже озеленені і прогріті на світлі, вони більш стійкі до ризоктоніозу. Основне в процесі підготовки зберігання картоплі, підготовки до посадки – це уникнути великих етильованих ростків, які потім обов'язково обламаються. І, як ви бачите на цьому слайді, одне обламування – це дуже за скромними розрахунками, це як мінімум 15% втрат потенційного врожаю. А якщо ми робимо це другий, третій раз, то, звичайно, надіятися на високі врожаї, будь ласка, наступний слайд, нам вже не доводиться. Починаючи від посадки картоплі і проводячи всі інші технологічні операції при вирощуванні в полі, необхідно обов'язково враховувати сортові особливості. Кожна насіннєва компанія, яка пропонує вам своє насіння, розробляє аспекти особливості сортової вирощування картоплі. Тому, будь ласка, обов'язково запитуйте на ці рекомендації, вони дозволять вам максимально використати потенціал цього сорту. Кожний із сортів має свої особливості. Наприклад, такі сорти, як Есмі, Аризона, Алюет, Парадізо, вони взагалі не переносять повторного обламування ростків. І якщо ви їх обламаєте перед посадкою, то будете мати потім в полі зріжені сходи. Відповідно, це недобор врожаю. В той же час абсолютно протилежна картина – це такий сорт, як Рів'єра, вона потребує обламування апікального ростка обов'язково, тому що картопля проростає одним верхівковим росточком, який потім в полі дає одно або два стебла. Практично всі бокові вічка, вони сплять, ми їх не пробудили, і саме таким чином ми не включили механізм проростання цих вічок і отримання необхідної густини стеблистою. Деякі сорти можуть бути висаджені прямо зі сховища без прогріву, тобто ми зберігаємо максимально довго насіння, ми її не пророщуємо, якщо така ситуація виникає, для того, щоб уникнути і зростання, потім обламування ростків, тому що весна не передбачувана, погода міняється. Тому такі сорти, як Раномі, наприклад, Есмі, Спектра, вони можуть прямо з сховища висаджуватися, не прогріваючи. Але у будь-якому випадку, як би там не було, який би це не був сорт, правильне пророщування, прогрів картоплі завжди сприяє рівномірності сходів, рівномірності розвитку стеблистої. Відповідно, це впливає позитивно на врожай. Деякі сорти не можуть висаджуватися в холодний ґрунт, навіть 7-8 градусів. Говорити про умови посадки можна було б Годинами. Але я зупинюся тільки на основних аспектах. Перш за все, як би нам не хотілося використати зимову вологу ґрунту, щоб як можна скоріше посадити, раніше отримати врожай, необхідно дочекатися фізичної стиглості ґрунту, коли вологість не перевищує 75%, ґрунт рихлий, розпушений, тільки в цей час необхідно вже починати посадку картоплі. Це з точки зору самої фізики ґрунту. Але тою відправною точкою, яка говорить, давай нажимай кнопку і вперед стартуй, є температура ґрунту. Лише коли температура піднімається до рівня плюс 7, плюс 8 градусів і тримається на глибині посадки бульб протягом 2-3 днів, ми можемо безпечно розпочинати посадку картоплі. Звичайно, якщо ми саджаємо під агроволокно, саджаємо під плівку, ранню картоплю, рів'єру, ми починаємо це робити при температурі плюс 3, плюс 4 градуси. Це, якщо складеться успішно всі умови погодні, дасть можливість отримати ранній врожай. Але як би там не було, це є ризик. Це є ризик виробника, і тому це є боротьба між проростком бульби картоплини і інфекцією ризоктоніозу, яка в цей час чекає на неї при низьких температурах дуже агресивно. Хто переможе в цій боротьбі, звичайно, важко передбачити. Але використання протруйників, яке буде окремою темою нашої розмови і дискусії, звичайно, зменшує ці ризики, і про це будуть говорити мої колеги. Необхідно також врахувати фізичну структуру ґрунту і розмір бульби. Завжди, як би там не було, але дрібна бульба висаджується на 2-3 см мільче. Які правила є глибини посадки? Дуже коротко, буквально. Завжди дуже багато питань. За основу необхідно брати рівень поверхні нульовий, червона лінія. От від цієї лінії ми і з вами виходимо. Глибина посадки картоплі від нульової позначки є діаметр бульби. Якщо бульба 6-8 см, то глибина від верхівки бульби до нульової позначки повинна бути 6-8 см. Дрібна бульба, це навпаки, звичайно, буде менша глибина. Те, про що я говорив, для чого необхідно відсортувати насіннєвий матеріал по фракціям, для того, щоб використати всі ці нюанси і правильно зробити посадку картоплі. Це відповідь на запитання і прохання одного із наших учасників дискусійних клубів. Це яка є норма посадки, є основою це оптимальна щільність стеблистою. От, знаючи, скільки стебел нам треба мати на гектарі, ми закладаємо на пророщування наші бульби, дізнаємося, скільки ростків в середньому формує наша бульба, ділимо ці два показники і виходимо на ту кількість бульб, яку нам необхідно посадити на 1 гектар.
Я хотів би трошки проаналізувати минулий рік. В минулому році у нас картопля збиралась дуже пізно. По-перше, Довго формувала шкірка, по-друге, ґрунт не давав можливості, бо не було опадів, була грудка. Коли картопля довгий період знаходиться в ґрунті, на неї поселяються такі от склероції, як ви бачите на картинці по центру, начебто частинки ґрунту. Але це не частинки ґрунту. Якби це була частинка ґрунту, ви легко рукою б її скинули. А так її треба під силою або навіть нігтем для того, щоб її від'єднати від бульби. Це вже накопичення цієї хвороби, яка йде на зберігання, і в цьому році ви цю картоплю будете висаджувати. Тепер давайте оцінимо, які ж у нас прогнози погоди на дану весну. І наскільки я дивлюся, температура десь на рівні 15-17 в день і прохолодні ночі. Плюс періодично будуть йти дощі. Отже, ця бульба попадає в ґрунт, прохолодні умови, зволожені умови і почне розвиватися хвороба. Якщо б, наприклад, не було б вологи, то ви подивіться на картинку зліва, там, де один росточок пошкоджений вже ризоктонією. Тобто, як казав Віктор Семенович, густота посадки вам необхідно 180 тисяч, і висадка десь картоплі в середньому десь 50 тисяч бульб, віднімемо по одному стеблу, мінус 50 тисяч. Відповідно, ви висаджуєте не 180, а вже 130 тисяч. До чого це веде? Веде до занадто великої картоплі і менша кількість бульб. Це в кращому випадку. На картинці справа це коли у вас дуже багато органіки в ґрунті, картопля з склероціями, не прогріта, і от це одне з найгірших, що може бути, дуже зрідженість картоплі. Коли ви викопаєте кущ картоплі, ви побачите от таку от проблему, вже ураження. Ви вже нічого не можете зробити. Рослина буде хворіти, і якщо це, наприклад, сорт великою кількістю бульб, буде багато у вас картоплі і дрібної. Справа, це особливо в західних регіонах, коли дуже багато опадів, білий наліт, сантиметр два над поверхнею ґрунту. Це так, як ви можете побачити цю хворобу. А отут ви вже справа, дивіться, розтріскана картопля. Я бачу поля 100 гектарів отакої картоплі просто розірваної. Зліва знову ж картинки, це ви можете, якщо у вас утворюються поверхневі повітряні бульбочки, і якщо у вас кущ в'яне і має такий окрас, відповідно, теж ознака того, що це рослина вражена ризоктонією. І ще одна така велика проблема контролювання ризоктонії – це те, що він є складним видом, і в нього він складається з 13 груп анастомозів. І причому третя підгрупа – це якраз домінуюча в картоплі. І в чому її ще проблема? Проблема в тому, що вона може проявлятись навіть в середині сезону. Тобто ви все зробили, протруїли картоплю, висадили, але при певних умовах, і якщо у вас на полі не дотримана була сівозміна, дуже багато органіки, вона може навіть проявитися в середині сезону.
Тому у нас був дискусійний клуб на рахунок сівозміни. Все це має значення, комплексний підхід. Саме протруєння вам повністю може питання не вирішити. Да, воно вирішує десь відсотків на 60, на 70, але 100% це підхід комплексний. Дуже велике значення має якість насіння. Якщо насіння другої, третьої, енної репродукції, невідомо якої, то воно буде найбільш слабше. І хотів би, щоб ви звертали увагу. Дуже багато було питань, наприклад, мені як телефонують, я хочу протруїти бульбу. Так, ви бульбу протруїте, ви склероції, що на бульбі, зможете контролювати, але ці склероції, вони також є в ґрунті. Відповідно, ви корінним чином питання не вирішите. Комплексне рішення – це коли ви будете висаджувати картоплю, протруювати при цьому бульбу і ґрунт. Кількість води також має значення. Я хотів би наголосити, що при садінні картоплі необхідно, щоб виливалось води не менше 120 літрів на гектар, для того, щоб максимально обробити ґрунт. По-друге, звертайте увагу на препарати, якими ви користуєтесь. Особливо, наприклад, групи SDHI. Якщо ви будете часто користуватись одним тим самим препаратом, ви наражаєте знову ж таки на ризики, тому що звикання гриба до певного діючої речовини, і, відповідно, в якийсь момент він може повністю не спрацювати. І буду оцінювати діючі речовини. Якщо ми побачимо перші три діючі речовини, це, як правило, ті, що використовуються при закладці на зберігання. Тобто їх не використовуйте при садінні, тому що вони будуть малоефективними. Друга група протруйників, які перед посадкою, це, як правило, може бути або контактне, або системної дії. Так, вони, можна подивитися по ризоктонії, Y велике, Y маленьке. Y велике – це говорить про те, що дуже висока ефективність, Y маленьке – слабка ефективність. І хотів би, щоб ви звертали завжди на яка концентрація діючої речовини, тому що протруйників на ринку може бути дуже багато з даної діючої речовини, але не завжди, знову ж таки, вони будуть ефективними. І то можемо навіть звернути на діючу речовину флуталаніл. Якщо в нормі на 200 грам на тонну, ми бачимо маленький Y. Але якщо ми використовуємо у вигляді порошку цього самого флуталаніла, зразу ж буква Y велике. Це говорить про те, що тоді ефективність буде високою. Тобто форма препарата також має значення. Хотів би також звернути увагу на азоксистробін. Ну, дуже багато я читаю в Європі, що азоксистробін, азоксистробін, але, на жаль, в Україні я не бачив ефективної роботи азоксистробіна. Особливо, наприклад, був популярний азоксистробін в Дніпропетровській області. Взагалі, Одиниці живих рослин були. В основному всі були пошкоджені. Коли регіон Дніпропетровської області перейшов на діючу речовину флуропіроксат, зразу картина змінилась. Тепер вже окремі, і то, тому що або препарат не попав, або не повна його кількість. Відповідно, флуропіроксат, я рахую, один із найкращих продуктів.
Вибираючи, яку діючу речовину використати в якості фунгіцидного протруйника, дуже часто забуваємо про якість посадкового матеріалу. А буває, що картопля якоїсь невідповідної якості, там якісь тріщини, якісь пошкодження механічні, удари, синці і тому подібне. І теж невідомо, в яких умовах зберігалася ця картопля, і, можливо, там є якась внутрішня вторинна інфекція в вигляді фузаріозу. І, відповідно, ми мусимо розуміти, що при такому тиску і при такій якості посадкового матеріалу, ну, чекати від навіть високоефективного протруйника, певно, що максимальної ефективності не потрібно. А на сьогодні ми знаємо декілька фунгіцидних груп, які використовуються в якості протруйника. І сьогодні найбільш дієвими, найбільш ефективними, тими, які часто використовуються при протруюванні насіння картоплі, це є ті, які відносяться до класу карбоксамідів. Використання таких високосистемних діючих речовин, такі як флуксапіроксат, які відносяться до цього класу карбоксамідів, дає можливість ефективно контролювати ризоктоніоз навіть при потраплянні робочого розчину в якійсь мінімальній кількості або не на всю поверхню бульби під час протруювання, якщо ми говоримо під час протруювання в саджалки. Тому новітні діючі речовини закривають питання того, що не буде втрачена ефективність при посадці і протруюванні бульби під час садіння. Якщо ми говоримо про діючі речовини контактної дії, то, можливо, дійсно краще їх використовувати на роликових столах, коли буде повністю відбуватися покриття, максимальне покриття бульби. Частина діючих речовин, здебільшого це протруйники біологічні на основі бактерій. Звісно, що тут особливі умови їх використання, в залежності цю інформацію надає товаровиробник цього засобу захисту, то, звісно, ці препарати краще використовувати при посадці, тобто внесення безпосередньо в ґрунт, тому що саме ґрунт – це є частина там, де розвиваються ці бактерії або це там гриби. Фокус будь-якого протруйника – це захистити стебла картоплі, які йдуть в першу чергу від ризоктоніозу. Найважливіше, про це теж уже сьогодні говорили не один раз, це те, що ризоктоніоз є домінуючим представником мікобіоти ґрунту. Коли відбувається протруювання під час садіння, І робоча рідина протруйника потрапляє в ґрунт, це дуже добре. Цей робочий розчин і ця діюча речовина нікуди не дівається. Насправді вона потім, коли формується коренева система, вона вся всмоктується коріннями молодої рослини. Тому, як на мою думку, сьогодні маючи в асортименті такі протруйники на основі карбоксамідів, як флуксапіроксат, дає можливість отримувати максимальний ефект без застосування, наприклад, протруєння на роликових столах. Моя така думка, що протруювання під час садіння в сажалці має хороший результат і буде мати хорошу ефективність при застосуванні таких сучасних препаратів. А те, що стосується формування стійкості, так званої резистентності, я би, чесно, це питання дуже сильно не піднімала із-за того, що, по-перше, карбоксаміди не так давно на ринку, не так давно застосовуються картоплярами, це перше. І друге, сам патоген ризоктоніоз відноситься до групи патогенів з найнижчим рівнем формування стійкості до діючих речовин.
Чи буде ефективним застосування мікродобрив, простих солей 20 на 20 на 20 або 11-42 на 11, амінокислот до виводу картоплі зі стресу при ранній посадці і її попаданні в стрес?
В залежності, який у нас стрес. Якщо, наприклад, картопля попала в холодний ґрунт, відповідно, вона охолодилась, вона ослабла, і ви вже втратили, тому що вона буде дуже довго у вас сходити, і у вас будуть нерівномірні сходи. Знову ж таки, треба розуміти, що це за продукт. Наприклад, як амінокислоти, це, як правило, продукти антистресові проти перепадах температурах. Якщо у вас картопля вже зійшла, тоді так. І якщо ви використовуєте при протруєнні картоплі, садите при оптимальних умовах, наприклад, ті самі 7-8 градусів, і використовуєте якийсь біологічний продукт з амінокислотами, то вони мають підсилити дію біологічного продукту. Тобто тут треба підходити в залежності від проблематики. І якщо, наприклад, ви просто не проростає, то це стимулятори росту, це вже потрібні там ауксини, гібереліни, цитокініни, набір таких. І причому хотів би зауважити, що цих речовин має бути правильне співвідношення, тому що кожен виконує свою роль. Один виконує на поділ клітин, другий на видовження і третій на розширення. Відповідно, коли вони будуть правильно збалансовані, ви отримаєте дружні, активні сходи.
Як запобігти розвитку парші?
Якщо звичайна парша, то зволоження на 30-40 день – це саме дешевий і ефективний спосіб. Якщо парша глибока, тут Без фунгіцидного обробітку ґрунту вам не обійтись.
Як запобігти розвитку парші та методи боротьби з фузаріозом на етапі посадки?
Ну, поняття парша є таким дуже комплексним, тому що сюди ми відносимо дійсно і звичайну паршу, сюди ми відносимо і сріблясту паршу, і чорну паршу, збудником якої є ризоктоніоз. Тому однозначною тут відповіддю і назвою одного якогось препарату точно ми не обійдемося. Правильно зазначив Олег Тарасенко щодо звичайної парші, це тільки агротехнічні методи є ефективними. Те, що стосується контролю ризоктоніоза, ми вже проговорили. Те, що стосується фузаріоза, на жаль, якщо ми виходимо з самого початку в поле і там присутня ця інфекція на бульбах посадкових, то, на жаль, фунгіцид дуже важко буде контролювати фузаріоз, особливо якщо цей гриб знаходиться десь всередині бульб, там він зайшов туди під час механічних травм. Видно, були умови в камерах зберігання, які сприяли поширенню цієї інфекції. Тому з фузаріозом важче, однозначно, це не допускати бульбу, яка буде пошкоджена під час збирання, тобто механічна. Але все ж таки фунгіциди класу карбоксамідів, SDHI, і сьогодні їх на ринку є в достатній кількості, і флуксапіроксат в тому числі, однозначно обмежує поширення фузаріоза по кореневій системі, тому що це гриб ґрунтовий, і тільки діюча речовина системної дії тривалого періоду напіврозпаду буде захищати молоду рослину від інфікування і поширення цієї хвороби.
Два слова хочу додати. І Ірина, і Олег Олександрович ще раз підтвердили якби основну тему нашої сьогоднішньої розмови про те, що ніякі препарати не допоможуть в повній мірі вирішити проблеми на полі чи в сховищі, якщо ми використовуємо неякісне насіння. Тому ми з цього починали нашу розмову і, мабуть, на цій ноті ми і завершимо нашу зустріч. Лише якісне насіння дає можливість отримати якісну картоплю.
Окремо я хочу подякувати тим, хто не зміг сьогодні під'єднатися, тому що вони на лінії фронту приймають на себе вогонь. Наша задача іде зараз, якщо нам дають таку можливість працювати, працювати максимально потужно, працювати на повну силу, робити найкраще, що ми можемо зробити. Для цього нам потрібно з вами завжди комунікувати, завжди обмінюватися досвідом, завжди приєднуватися на наші зустрічі. І також скажу, вступати до Української асоціації виробників картоплі. Тому що чим нас більше, тим сильніший наш голос.